Так, шановні депутати, сьогодні 16 вересня 2025 року проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, соціального захисту населення і слідуючи по такому порядку денному. Перше питання для розгляду про передачу приміщень та майна Головеньківської гімназії в оперативне управління комунального закладу Центр культурних послуг Височанської сільської ради.
Ну, ви знаєте, що Головеньківська гімназія, ми ліквідовуємо Головеньківську гімназію, припиняємо діяльність Головеньківської гімназії шляхом ліквідації. Ну, і як раніше узгоджувались, там буде філія Центру культурних послуг. У Центрі культурних послуг у нас вони відокремлені, окрема бухгалтерія, і тому для того, щоб їм відповідно нараховувати заробітну плату, і для того, щоб їм, ну, щоб вони були там господарями, щоб могли платити за електроенергію, за тепло, нам треба передати їм на баланс і на оперативне управління.
У мене таке питання, це
Так вони потягнуть топить.
Ні, як вони протаплюватися?
все буде оце все буде вивозитися, так як передаватися, ну, куди майна, там взагалі нічого не планується залишити. Ну як, ну шкільну, так я маю на увазі, що це, що.
Ну чого, плануємо. Плануємо. У Центрі культурних послуг маєте на увазі?
Ні, ну от школа. Школа ж була велика, і там центр культурних послуг займатиме певну територію, правильно?
Угу.
А от решта, де були класи, де оце все до під мітлу?
Ні.
Ні?
Ні.
Трохи що, ну,
Так, а куди вивозить? Це щось вже, як десь в якусь школу щось треба.
ні, ну я ж розумію, що якщо там не вистачає стільців, додавалось дітей, додавалося
А як не треба на школу, ну.
Да.
вчителів, там не це для цього не вистачає меблів, правильно?
Да.
Ну я ж не думаю, що там
Ми таке вже забрали. Ноутбуки забрали.
що, ну, техніка, зрозуміло, що потрібно там яке, що і дороговартісна, да, це таке.
Техніку, так.
А я просто, що мені цікаво, що чи все буде звільнятися, все так, як і нема нічого, нема школи, нема ні парт, ні шкафчика, ніякого нічого. Ну, наприклад, де був 10 клас, чи 8 клас, так? Там ну, хай щось останеться, чи ну.
Звичайно, звичайно. Звичайно, залишиться. Ми вивезли тільки те, що потрібно школі. Дійсно, парти по новій українській школі, те, що закуплялося, тому що воно за кошти субвенції. Ми забрали відповідно по кількості дітей у високій, в новій ми ледь але ще не все.
Ну, я все ще так, ну.
Ми там нікуди не вивезли, все потрібно.
Бо там стільчики залишилися, всі так, як нова українська школа. І це, я просто щось, ну, як і ми, щоб, ну,
А так ми намагатимемо залишатися в центрі культурних послуг те, що їм треба.
те, що от іменно, що їм же всього ж не треба, це вже і центр культури, правильно? А так просто, щоб зробити пустиню там із того.
Да. Зато ми не хочемо, щоб там був господар. Щоб все те залишилося, що ми передали їх на їх баланс, і вони за це відповідали.
Ну,
Тому що, ну, якщо заклад ліквідується, то ми не можемо там нікого утримати, нікому платити заробітну плату. А відповідно передаємо на центр культурних послуг те, що нам треба в школах, ми забрали, те, що їм залишалося, даємо їм на баланс, і вони за це відповідають.
Я зрозуміло.
За збереження.
Давайте хто по даному питанню? Хто за? Те, щоб передати. Утрималося одноголосно.
Одноголосно.
Друге питання про передачу приміщень та майна Галайдівської гімназії в операційне управління комунального закладу культурних послуг Височанської сільської ради.
Те ж саме.
Те саме.
Відповідно, там у нас залишається музей, відповідно, який теж є структурним підрозділом Центру культурних послуг. Тому, відповідно, там теж буде господар, ми їм передаємо приміщення, і вони за ним відповідають. Майно буде чітко поділено. Те, що залишається, теж у нас переведено багато вже в Височанський ліцей, тому що всі учні пішли в Височанський ліцей. Відповідно, те, що залишається на балансі Центру культурних послуг і на балансі школи музею.
Те, що осталося, і воно піде на це.
У музей, да.
Так же все.
Так, а теж в приміщенні школи буде центр культурних послуг?
Да.
Чи він там і був у Галайдові?
Він там і був, це
Він там і був.
Там ні, музей, що центр культурних послуг теж був у школі?
шкільний музей, да.
Чи
Ну така ж музей ми передали
Ні, ні.
музей то правильно.
вже, ну.
Ні, Центр культурних послуг окремо, да.
Окремо він.
Ну, ми на майбутнє плануємо, але це не так швидко.
Я не була ніколи там просто, так я не знаю.
Так і клуб наш теж, щоб пустів, красивий.
Жалко його.
Так пол валиться.
А що його в школу? Пол?
Пол вже знову валиться страшно.
Ну, так воно там попадає.
Гарно.
Грибок все видно, орієнтувався.
Ми теж обробляли той раз, наче скільки 20 років не простоїть.
Угу. Та ну, коли воно переробляли?
Вже давно перебудовано.
15 чи в 16, наверное. 10 років.
Да.
Добре.
Угу.
Давайте, хто за те, що за передачу?
Да.
За одноголосно.
Для заяви Жданка Володимира Миколайовича.
Житель села Богданович Жданок Володимир Миколайович. Прошу надати одноразову допомогу як військовослужбовцю. Довідку форму 5 надає, необхідний пакет документів ось присутній. Сума 5 тисяч гривень.
Так, прошу голосувати, хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Ворчака Григорія Миколайовича.
Житель села Нові Млини Ворчак Григорій Миколайович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. Надає необхідний пакет документів.
Так, прошу голосувати, хто за.
Сума 5 тисяч. Одноголосно.
Про розгляд заяви Ворчака Богдана Григоровича.
Житель села Нові Млини Ворчак Богдан Григорович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. Повний пакет документів.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Ювченка Сергія Казимировича.
Житель села Маличина Гребля Юрченко Сергій Казимирович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. Теж всі документи надає.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Сидоренка Андрія Вікторовича.
А Борисенка не минуло, ні?
А, Борисенка. А не було Борисенка ще це у цьому году? Ні?
Ні.
Не уточнювали? Ясно.
З високого?
Не було.
Про розгляд заяви Борисенка Олександра Івановича.
Житель села Високе Борисенко чи Борисенко Олександр Іванович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як учаснику бойових дій. Теж надає необхідний пакет документів.
Хто за?
Так він вже не служить.
Наверно, ні. Ну він мені посвідчення учасника бойових дій надав, не знаю.
Він да, він ще ЗСУ. Може, навіть здох.
Він должен на групу було, не пам'ятаю, чи щось таке ж, чи так.
Так він вдома тільки
Дуже.
Угу.
ж. Про розгляд заяви Сидоренка Андрія Вікторовича.
Сидоренко Андрій Вікторович, житель села Новоселівка. Прошу надати грошову допомогу як військовослужбовцю. Ну, теж необхідний пакет документів ось присутній.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Омельяненка Віталія Петровича.
Житель села Високе Омеляненко Віталій Петрович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як учаснику бойових дій. Необхідний пакет документів є.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Киви Василя Ігоровича.
Житель села Новоселівка Кива Василь Ігорович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. Необхідний пакет документів присутній.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Пархоменка Анатолія Миколайовича.
Житель села Високе Пархоменко Анатолій Миколайович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як учаснику бойових дій. Теж необхідні документи надає.
Так, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Сахана Віктора Олександровича.
Житель села Високе Сахан Віктор Олександрович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як військовослужбовцю. Повний пакет документів.
Хто за? Одноголосно. Так, про розгляд заяви Коропатника Василя Олександровича.
Житель села Високе Коропатник Василь Олександрович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу як учаснику бойових дій. Це 48 року народження людина. Він брав участь десь у чи Югославії, чи десь.
Чехословакія.
Чи Чехословакії, да. Ну, пакет документів необхідний надає.
Є ж програма, що там. Значить, хто за? Одноголосно. Так, про розгляд заяви Індик Юлії Михайлівни.
Жителька села Галайбина Індик Юлія Михайлівна. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на поховання моєї матері Жердинської Муніри Даніялівни, яка померла 5 серпня 2025 року. Колись писали заяву на допомогу, знаєте, ми відмовляли.
Там ми комісія через 2 дні померла та Муніра.
Ну, після сесії, на сесії виносили заяву теж. Да.
Була і на сесії? А, це ви на сесії не були,
Угу.
Ну, вона не досягла пенсійного віку на момент смерті.
да? Ну, на поховання ж.
Сума 2000 гривень.
Хто за? Одноголосно. Про розгляд заяви Яременко Віри Іванівни.
Жителька села Головеньки Яременко Віра Іванівна. Прошу надати на лікування онкозахворювання. Необхідний пакет документів надає. В тому числі і довідку медичну.
Хто за?
5 тисяч гривень.
Одноголосно. Про розгляд заяви Давиденка Валентини Григорівни.
Жителька села Велика Доч Давиденко Валентина Григорівна. Прошу надати мені одноразову допомогу як онкохворій. Всього документів я ще, якщо чесно, сама не бачила. Надає пенсійне посвідчення, паспортні дані, довідку МСЕК. Ага, і довідку.
Ну, довідка. Тепер вже можна і копії.
Ну, ні, ми требуємо оригінали.
Ну, там.
Требуємо оригінали. Від 21.08.25. І реквізити банківські. Весь пакет документів.
Ну, тут пройде
Тут МСЕК є. І копія МСЕКу є.
і ксерокопію.
Ну, вони передадуть.
Доченька мама.
Передадуть.
Ну, ми всім так надаваємо, щоб передавали нам першу оцю довідку
А?
Ну,
На учоті стоять і всі отримують.
з лікарні. Вони для цього її беруть нам.
я знаю, що вимагали ж оригінал, щоб був де на місці.
Так же ж? Да. Да.
Так, давайте от по онкохворобі. Хто за те, щоб надати допомогу? Нема, утримався, нема, одноголосно. Про розгляд заяви Космінського Миколи Михайловича.
Житель села Велика Доч Космінський Микола Михайлович. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування. А нема там, бо це таке, що ми питаємо.
ІХС гострий від 21.09.24, повторний інфаркт міокарда передньої стінки лівого шлуночка, постінфарктний та дифузний кардіоскопографія, оклюзія стенозу проксимального сегменту.
Довідку надаю.
Наступна тяжка стентований сегменту без ознак рестенозу, стенозу. Стентування було. Інфаркти зараз усі по стентовані середні. Да, вона на Чернігів.
По довідку.
По довідку.
По довідку.
По довідку махають усі.
По довідку.
Так само і Давиденко.
Так само Давиденко.
Від 8 року останній огляд.
Просто, може, деякому і треба допомогти, як на операцію, а хтось вже, ну, по 10, по 20 років.
Да.
Я розумію, що це хвороба і все.
Вона просто бере, приходила вона тут ці роки.
Ми з Давиденковою, я з Давиденковою пошти разом.
По довідку.
Так я ні разу не написала на допомогу.
Тому що, ну як, стаціонарно не проходить ніяк хіміотерапію, скажімо, так як ось у нас Сич Ольга Федоровна, так та ось вже ж другі годи вона кожні 2 неділі їздила тут.
А хімія зараз у онкології безкоштовна.
Ні, да якщо ще отак їздить, даже
Отут, де я
Кожне
допомагає, так тут даже на одну дорогу.
лежала, оце, де я лежала весною, тут платна хімія, а в онкології ж безкоштовна.
це, да, на одну дорогу, тому що вона не в спромозі сама доїхати такий.
Я з цим согласна, якщо їздить людина постійно і все.
О, а це людина просто їздить по Да,
А тут просто вона на обліку
Да.
і поновляє довідки і
По довідку. По довідку.
Ну то ж все це хорошо, що так
Давайте я напишу
тільки що
хорошо.
рекомендацію на розгляд сесії.
треба це. А це на розгляд сесії винесемо.
У кого ремісія довше, то. А он ці давали щось ревені, а тепер слаба людина вже.
Не
Лягла вже.
Ну, а ходила ж усе ось недавно.
Мгм.
Та ще ж возили ось у Чернігів ці дні, щось це після Чернігова.
Вона на хімію туди їздила.
Ні, так понятно,
Ну, не по довідку ж людина Ревіна їздила.
я понимаю.
Ну, конечно.
Ніхто не застрахований.
Ні, то він за те, що бачиш, наче так і хотіла, вона
Да. Тут ходиш, а завтра не можеш.
Про розгляд заяви Коваля Володимира Анатолійовича.
Житель села Високий Коваль Володимир Анатолійович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на оперативне втручання ендопротезування кульшового суглобу.
Дружина. А, то не писав.
Ні, не писала.
Тут такий пакет документів огромний. А оце ось там медичне надали ще якісь воно. А, і сестринський паспорт. Тут і ось якийсь снімок. Подивилась мені якась тюльпан чи роза.
Ну, це нога, сустава
Кульшовий суглоб же.
Ну так.
Ну, так як воєнкомат. Ну, я розумію, протипоказана важка фізична хвороба і лікування у ортопеда. Це ж у нас такі заяви були. І вже не одна. Що
Це через горілочку.
Ну, ми ж прийняти голосувати.
правильно на це, що на то, ну,
Ну, понятно, ми всі знаємо.
Ні, так.
так.
Ну, його є хто чи нема?
Так ж не горілочка, так ще.
Чи одружений, не одружений?
Ну, його десь там він женився, забрала десь там у Києві, чи під Києвом десь якийсь центр вона робить ці як, геріатричні чи там, чи як, ну, навірно.
76 року народження.
Вона його туди забрала, він там, по-моєму. Так же, чи я таке чув.
Да, дружина
Да.
Угу.
колишня чи яка вона.
Чи колишня, чи тепер, я вже не знаю.
Да, це щось таке казала мені сестра, що він зараз там. Це приїжджала сестра із документами.
Там, де вона робить, і він це ж там я чув таке, що.
Як він, такого в його, з тим, що ходити не може, допустим, чи, ну як, ну, знаєте, нас, ну, ми як оце Сашку Сепіку
Та він то ходив же ж, ходив.
Тяжело.
отказали були.
Тяжело ходить.
Сашку отказали були Сепіку, там що депутати накидали, трохи було, вже ж передали. Так там уже ж ортопеди теж сказали, якщо ти впадеш, ти вже не встанеш. Ходи так, щоб ти не впав. Ну, поміняний якось, да, обидва сустави
А це ж обидва, то.
У них обидва, да?
його, обидва, тому що його нога на 4 сантиметри вже була коротша все.
Обидва, да.
Це, ну ми,
Гроші хороші, звісно.
Ну,
да, 100, 125, ну, там в залежності від яка, ну, так що,
Або давати всім, або тільки онкологу.
або не давати нікому, вже будь чесним.
Та що?
Голосуйте чи що?
Давайте, хто за те, щоб надати?
я не знаю, я проголосую за.
Угу. Один, так?
Проти?
Два.
Утримались?
Тримаються.
Угу. Так, про розгляд заяви Скварника Павла Михайловича.
Наступне. Житель села Новоселівка, Скварник Павло Михайлович. Прошу надати кошти на проведення операції на серці як я внутрішньо переміщена особа. Надає він довідку.
Так куди носилися?
Носелівка.
Так просить на операцію чи як переміщена особа, я не пам'ятаю.
Так він недавно чи переміщений недавно став?
А, ні, він ніякий не переміщений вже, мабуть, у 22-му році довідка.
Адреса.
Це ж просрочена довідка, ладно тоді.
Ні, смотря.
Місто Чернігів зареєстрований
А, Чернігів так да.
А, конечно.
Так, який він вже внутрішньо переміщений? Він
Чернігов вже не
Ну,
вже просто
входить, понятно.
якщо
проживає тут. Скварник, 59-го року народження людина.
що ми? Тоже ж після інфаркту, повторний інфаркт міокарда у шостому місяці.
Ну, статус внутрішньо переміщеної особи зараз на нього не поширюється, так же? Це вже довідка ніякий. Я ж попередавала.
Він то чистий, вважається, поки сам не знявся.
Сам не зніметься.
Еге.
Так, але ж до території ж не входить.
Тільки з Чернігов не ходить. Ну, а поки не знимуть його, поки сам заяву не подасть. Височан багато випило.
І що тобі сюди приїхав?
Ти що із Чернігова, я не хочу зніматися.
Аортокоронарне шунтування. Ну, це подібна ситуація до
До того, що було.
випадку, да, що ми розглядали, що теж позаінфарктний кардіосклероз, така сама ця картина. Давайте хай на сесії обговоримо, побачимо, які, іменно, що який же матеріальний стан
Еге.
Ну да.
сім'ї і що спроможне, може ці 5 тисяч і рішають щось.
Як одинока там людина, що сама не може, так як сім'я є.
Ну, давайте тоді наступне.
Про розгляд заяви Матяша Миколи Михайловича.
Житель села Тростянка Матяш Микола Михайлович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з отриманим пораненням в результаті падіння та вибуху ракети. Ну, це знаєте, да?
А, це та, що
Це випадок, мабуть,
Ситуацію.
думаю,
Ну, надають вони он виписки. А, витяги із єдиного реєстру досудових розслідувань, виписка з медичної карти, вибухова травма. Відкритий багатоуламковий над якийсь там перелом лівого стегна. Ага, і ось тут ще купа всього, і оце довідка із лікарні.
Ну, Лілія Віталіївна, ми ж в курсі діла.
Да, всі в курсі діла.
Це за цей випадок. Ну, я пропоную надати. Таки все ж таки пострадала людина. Давайте голосувати.
Ну, так.
Хто за те, щоб надати? Утримались, немає, одноголосно. Про затвердження розпоряджень сільського голови з основної діяльності.
Що зачитувати, бо їх уже зараз 191.
Ну, ми правильно, ми вже говорили, що тут.
ми їх затверджуємо все время. Комісія наша остальні.
Ми ж...
Рекомендації давайте комісії винести на розгляд сесії, чи як скажете мені рекомендації.
Давайте, на розгляд сесії, тому що ми будемо зараз читати, тратити час, все воно ж буде.
Ну да.
Ну, значить, хто за те, щоб винести?
А за який період?
Давайте.
А?
Да.
А вже ж це з грудня до 20 грудня
І це ж із грудня в нас тягнеться, із 20 грудня
Так а ми ж тут зачитували багато.
24 року. Так ми зачитували, ми кожен раз
по 9 вересня.
Да.
зачитуємо додатково, що
Наша комісія.
Віктор Іванович, їх додається, їх вже на 10 сторінок у мене.
набирається це.
Вони ж не хочуть затверджувати на сесії, що ви так буде.
Ми були 132, тоді 147, вже ми оці, що нові ми перезачитали, ми
Ага.
Алло.
рекомендуємо їх за це на сесії все буде.
Да. Привет. Ага.
Значить, давайте, хто за те, щоб перенести розгляд цього питання на сесію?
Я зараз на засіданні комісії, тобі перезвоню. Я перезвоню, кажу, через скільки. Хорошо. Угу.
Утримались нема і одноголосно. Лілія Віталіївна за те, щоб це питання розглядати на сесії.
Є.
Про внесення змін до складу виконавчого комітету Височанської сільської ради.
Ага, рішення внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Височанської сільської ради, а саме виключити зі складу виконавчого комітету Приходька Анатолія Миколайовича і включити до складу виконавчого комітету Купченко Ольгу Васильівну. Можу зачитати повний склад. Голова виконавчого комітету Василенко Олег Олексійович, секретар виконавчого комітету Калюжна Лілія Віталіївна, члени виконавчого комітету Роєва Надія Іванівна, Матвієнко Валентина Михайлівна, Гордієнко Ольга Миколаївна, Гевля Оксана Михайлівна, Колесник Любов Іванівна, Чечель Ганна Сергіївна, Байбарацька Катерина Романівна, Коваль Любов Анатоліївна і Купченко Ольга Васильівна.
Хто за?
Приходько пропонували залишитись, він да, відмовився.
Не захотів. Давайте, хто за те, щоб внести зміни?
Одноголосно. Про усунення розбіжностей назви вулиці населеного пункту Височанської територіальної громади в державних реєстрах.
У нас у населеному пункті Галайбиному є вулиця Великоустенська, яка у реєстрі по будівництву числиться Устинська В.
Що це? Угу.
По Аллі Віталіївні в реєстрі, як той реєстр зветься, як числиться там вона?
По ЗАГСу Устинська.
РТГ.
Устинська по ЗАГСу, а РТГ ТВВ Устинська.
Угу. ВГ.
І є ще написано в деяких цих документах Велико-Устенська.
Усе скрізь по-разному, всіх реєстрах. Ні, в цьому у Лариси Володимирівни місто цей будувати В Устинська, а в Заєвському Устинська В.
Устинська А. Да. І оце для усунення розбіжностей, бо в одному документі в прописці в людини В Устенська, у документах на будинок Устинська В, щоб
Вулиця Велика.
Ще й на різних вулицях живуть,
і
Да, чотири різних вулиці получає.
виходить.
Є через тире даже, велико тире
рішення в нас тому не. В общем, нам треба привести
Чотири хати на чотирьох вулицях.
Угу.
документацію, ми ще це рішення не знаємо, як треба скласти, щоб воно пройшло.
Так, а воно виходить.
Ну, так подумаємо другому. В общем, треба нам внести, визначити одну назву і подати її у всі
Да. А, ти маєш в виду, що
Всі
реєстри,
рівні.
Всі.
реєстри, щоб вона бо людей на хати роблять не
щоб вона була одна.
Звісно, потім.
таке ось. На магазин роблять документи в нас в Галайбіному той.
А вона на тій вулиці?
Що угу.
А, це ж.
І вийшло Устинська і Велике В. Оце така вулиця.
В общем, якийсь Мартин Баруля писав
В общем, такої ще не було.
Це воно їх у реєстрі, а не зміниш того, що воно їх так стоїть.
його.
А щоб змінити наше рішення.
І визначимо назву вулиці Великоустенська, одним словом.
Ну, понятно.
Як вона наче так завжди як
Так, давайте.
Так а як вона буде тут названа?
Великоустенська.
Одним словом.
Да.
Одним словом, без тире,
Тире не.
без В,
Велика Устинська.
Щоб рішення і нам.
усунути розбіжності. Хто за? Проти нема, утримались нема. Одноголосно. Про розгляд заяви депутата Височанської сільської ради Близнюка Олександра Васильовича.
До сесії Височанської сільської ради Близнюка Олександра Васильовича, село Тростянка. Я, Близнюк Олександр Васильович, був обраний депутатом Височанської сільської ради на чергових виборах, які відбулись 25 жовтня 2020 року по багатомандатному округу номер 8 в списках від політичної партії «Батьківщина». Повідомляю про складання своїх повноважень відповідно до статті 5 пункту 2 підпункту 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Все.
Хоче людина скласти свої повноваження, так?
Так. Він це обговорював, передав заяву. Я йому там давала зразок, шукав він. Таки ж передав. Я думала, може, він передумає.
Ні, він не передумає.
Ні, з ним говорили, він не хоче, він сказав, що я.
Так, а що ми повинні...
Нам треба прийняти рішення і розіслати його у цей же, у виборчу. Ну, повідомить, що в нас склав депутат повноваження. Повідомить відповідні організації.
У нас таке було Тростянська Сущенкова. Тоже Оксана.
Угу.
Ну, ми повинні йому надати це, одобрити його заяву.
Да. Ну да.
Да, ну людина не хоче.
Ну ми ж не можемо його держати.
Ну, як хоче.
Ну, рішення.
Просто треба рішення, да.
І ми його должны дали трохи так.
Щоб було. Обирались депутати, є в нас відповідне рішення про складення повноважень, теж рішення, що
Навірно.
Воно, так, ну ладно, це як ото полеміка це. Давайте, хто за те, щоб задовольнити заяву, так, що Олександра Васильовича?
Ну, да, людина не хоче.
звернення.
Не.
Ми будемо слідуючий.
Не буде їздити.
От іменно, я вже теж таке думаю.
Кого? Кагані?
<laughs> Я вже не раз таке
Так,
І не
думаю.
кагані.
тільки ти.
Так що треба дозволяти.
Закрити на цьому засідання.
Так. Останнє питання вже на цьому, шановні депутати, наше засідання закривається. Всім доброго остатку дня.